В лісі дуб впав на вулики. Дзвонить мені мій дядя Вася, каже: Ваня, приїжджай, бо тут біда, тебе треба. У нас зараз в Чернівецькій області дощ, у нас сьогодні чотирнадцяте, до речі, червня. Дощ, вітер і якийсь там сухий дуб впав, пошкодив біля п'яти вуликів. Взяв з собою я запасних, ті, що були пусті чотири. Їдемо дивитися, що там у нас і як. Біда. Так. Дивися, тут розтрощило, повикидувало. Да. Ай-яй-яй. Так, дівчатка, це що, це що? Поламало все. М. Ліс самоочищається, як я розумію. Ну ось, вирвало його. Це сухий, він падав в ту сторону до пасіки. І вверху, але теж там поламав. Вверху зацепив ще один. Якраз ось цей і впав на вулики. Ось. Наламало вони дров трошки. Так. Ага, він там який. Бач. Якби ось цей падав, як він хотів, то він міг цей увесь ряд рубанути. Так. Ну так, упав цей. В загальному мінус один вулик. Постраждала одна сім'я, серйозно. Ось ця сімейка постраждала, я її пересадив у вулик. Ось. Мінус один вулик, мінус підставка. В загальному, ну, бджілки літають лише з тих двох. Там трошки ми проблематичніше, звісно. І дерево впало на один вулик, його розтрощило, поламало рамки. Ну, ці практично там десь трошечки відбиті угли. Але в загальному така картина. Мінус один вулик. Ось. Його розламало, дно поламало. Повністю криша, боковинки. Як я зрозумів, він впав, дерево впало на один угол. І якраз так воно його перевернуло. І мінус чотири рамочки і годівничка. Ось тут трошки розплоду є. Не знаю, де матка, матку не шукав, відразу все поставив у вулик, яку міг бджолу ту зібрав. Ну ось тут теж, отут є бджола бідна.
Це все від меду, бо у них досить багато меду було. Ось. Ось така ситуація. Буває. Це, напевно, треба піти і просто де є сухостой біля пасіки. Треба його всього зрізувати, щоб, не дай Бог, таке не, не повторилося. Ну. Добре, зараз ще прибираємо трошки ці дерева, а до бджілок прийдемо, коли буде сонечко, бо зараз болото, дощі. Прийду пізніше, огляну, чи є матка, треба, то підсилю їх. А якби вулики знаходилися кожен на окремій своїй підставці, то такого би не було. Закрився. Ось так. Просто би постраждав один вулик і все. А так виходить, що підставочка вона перекинула той крайній догори ногами пішов, той на бік був, цей також догори ногами. Цей розбило повністю. Якраз він там стояв. Ну, все решта пасіка стоїть. Слава Богу. Зараз ми це діло приберемо. Дядя Вася, як ми з якої сторони починаємо? З якої сторони?
Звідти вбере і туди тако покласти, щоб.
Порядок. Добре, що зробили порядок. Ну, біля пасіки ось тільки липа починає квітувати. Якраз після цих дощів, я думаю, що, думаю, що вологість буде, потепліє, будемо мати мед з липи.